Друзі, не пропустіть просто кульмінаційний момент між США, Україною та Росією. Віткоф, спецпредставник Сполучених Штатів, прибуває до Росії, ну, звичайно, щоб вислухати позицію Путіна перед санкціями, які готує Трамп. До речі, Трамп вже чітко заявляє, що рішення про нові санкції ухвалить після зустрічі свого посланника з Путіним. Тобто сьогодні він прибув, ну, завтра, післязавтра ми вже будемо знати, про що йде мова. Але чи хвилюють Путіна такі заяви про санкції, чи піде Москва бодай на якісь поступки? Деякі джерела стверджують, що Москва може запропонувати повітряне перемир'я, ну, для того, щоб уникнути санкцій. Тож, друзі, дуже цікава м- історія. Давайте далі розберемося, що відбувається, та спробуємо розібратися в цій ситуації. Отже, Трамп сказав, коли буде рішення щодо санкцій. Президент США Дональд Трамп заявляє, що ухвалить рішення щодо тиску на Росію та імпортерів її нафти після візиту свого спецпосланника Стіва Віткофа до Росії. Нагадаю, Віткоф сьогодні прибув до Москви, а саме шостого серпня. Чи налаштований Трамп серйозно? Я думаю, що так, він запровадить санкції. Навіть Держдеп підтверджує, що Трамп він не задоволений Путіним, і він залишається відданим саме дипломатичному рішенню. До речі, рішення про санкції Трамп буде ухвалювати особисто, що також показує, що він налаштований серйозно на виконання свого ультиматуму. Ну а відправка спецпредставника – це останній шанс для Кремля уникнути жорстких санкцій. Трамп, ну, грає в таку собі гру останнього шанса для Москви. Але, знаючи Москву, можна здогадатись, що вони не поступляться. Хоча деякі джерела повідомляють, що Кремль може запропонувати повітряне перемир'я. Звичайно, аби уникнути санкцій. За даними Bloomberg, Росія може запропонувати повітряне перемир'я з Україною, а це буде означати, що Росія припинить запускати там ракети та дрони по території України, але бойові дії на землі вони будуть продовжуватись. При цьому джерела Bloomberg не вірять, що Путін піде на повне, наприклад, припинення вогню, оскільки він вважає, що його війська досі просуваються і перемагають. Експерти Центру протидії дезінформації Це Пе Де вважають, що така позиція, мається на увазі пропозиція про повітряне перемир'я, це, друзі, пастка. Андрій Коваленко з Це Пе Де пояснює, що Росія хоче повітряну паузу, аби накопичити ресурси, уникнути санкцій та продовжувати війну на землі. Він підкреслює, що ефективність українських ударів по російській інфраструктурі саме через повітря є значно вищою, ніж російські а, удари по військових цілях. Та й взагалі, які військові цілі? Вони б'ють тільки по цивільних цілях.
Ну а ще в мене особисте питання, а хто буде слідкувати за таким перемир'ям? Знову буде щось на кшталт, там Росія продовжить бомбити, а Україна не зможе відповідати, тому що ми дали слово. На мою думку, єдиним прийнятним варіантом може бути лише повне припинення вогню, а будь-які там часткові паузи слід відкидати і одразу бити санкціями. Повітряне перемир'я – це пастка, яка дозволить Росії просто виграти час, щоб там поповнити свої запаси ракет, дронів, ну і найголовніше – уникнути болючих ударів по своїй же ж території. Прийнятний варіант повітряного перемир'я, він, друзі, він може бути, але лише за участю авіації НАТО в українському небі. Ну, щоб слідкувати за перемир'ям та в разі безпеки збивати цілі. Ну, але, на жаль, такий варіант ніхто не розглядає. І знаєте що? А чому взагалі Путін ігнорує Трампа? Та тому, що він досі не вірить у загрозу від США. Джерела Reuters у Кремлі стверджують, що Путін не вірить в ультиматум Трампа і не збирається припиняти війну. Він вважає, що російські війська просуваються на полі бою і не бачить сенсу зупинятись. За словами джерел, Путін також сподівається, що український фронт, друзі, рухне за два-три місяці. Інше джерело в Кремлі додало, що російський лідер цінує стосунки із президентом США і не хоче його гнівити, проте у нього просто є головний пріоритет. Путін не може дозволити собі припинити війну лише ну тому, що а, цього хоче Трамп. Також Москва надалі хоче захопити всі чотири українські області та не бачить логіки в теперішній зупинці, додають журналісти. Загалом в Москві склалося відчуття, що Штати більше нічого їм не можуть зробити. Також, як пише Reuters, незрозуміло, чи взагалі виконає Трамп свій ультиматум, бо він і раніше погрожував, ну а потім, як ми пам'ятаємо, не діяв або взагалі змінював свою думку. Ну, а крім цього, кремлівські чиновники вважають, що російська економіка має так званий імунітет до санкцій, ну а погрози Трампа, вони хоч і болючі, але не катастрофічні. Тому Путін досі вірить у перемогу, ігноруючи реальні втрати та вплив санкцій на його країну. Однак, друзі, попри його заяви, санкції вони працюють, і Росія втрачає просто мільйони доларів щодня. Згідно з даними ООН про торгівлю, доходи російських експортерів нафти та газу значно скоротилися, а прямі іноземні інвестиції в країну минулого року скоротилися на шістдесят три відсотки. Також ще один яскравий просто приклад того, як санкції руйнують російську економіку. Росія звернулася до Ефіопії по оренду літаків. Уявіть собі, Росія звертається до Африки за допомогою. Росія шукає шляхи обходу санкцій в авіаційній сфері. Російська делегація звернулася до державного авіаперевізника Ethiopian Airlines із пропозицією про такий собі мокрий лізинг. Ну, мокрий лізинг, друзі, це коли в оренду беруть не лише літаки, а беруть літаки разом із екіпажем та ще й з обслуговуванням. Тобто деталі, ремонт, все це буде за це відповідати Ефіопія. Ну а все інше буде використовувати ці літаки буде Росія. Це, звичайно ж, дозволить Росії використовувати літаки Boeing та Airbus під ефіопською реєстрацією. Ну, що тут можна ще сказати? Колись могутня країна Росія змушена шукати літаки в, аре-, в оренду в Африці. І це, друзі, пряма демонстрація того, що її можливості скорочуються, а західні санкції працюють, хоч і повільно, е, на жаль. Що можна сказати у підсумку? Ситуація навколо візиту Віткофа до Росії – це кульмінаційний момент гри на нервах, в яких, ну, ставки надзвичайно високі. Трамп дає Кремлю останній шанс уникнути масштабних, масштабних вторинних санкцій, але Москва, як і раніше, ну, вдає себе такого сильного гравця, водночас шукаючи спосіб виграти час. Повітряне перемир'я – це не мир буде, а маніпуляція, знову ж таки, це спроба Росії зберегти контроль, уникнути ударів по св-, по своїй же ж території і паралельно накопичувати сили для подальшого наступу. Це така собі, якщо можна сказати, тактична пауза, але ніяк не зміна. Путін, схоже, не вірить у рішучість Заходу, бо багато разів бачив лише слова без дій. І саме тому зараз критично важливо, щоб США нарешті та й наші союзники не просто говорили, а діяли. На цьому я завершую своє відео. Підпишись на канал, натисни лайк, будь ласка, і до зустрічі.